Довго з Андрюхою думали, чим зайнятися сьогодні, <laughs> кладкою газоблоку чи цеглою. Бо не дуже зручно і те, і те в один час. Мені дуже багато треба відосів знімати і працювати, і отаке все. Ну, вирішили сьогодні кілька годинок зайнятися саме кладкою цегли. Один Андрюха ряд змонтував, дивіться, красота. І перейшов на ту колону. Не забуваємо, друзі, що Андрюха студент. Ну, красавчик. Дуже гарний студент, да, Андрюх? А?
Да.
О. Андрюха вже третій ряд змонтував і переходить сюди. А я за ним забиваю <laughs> шви і контролюю. Друзі, іде учбове заняття. Правильно, Андрій?
Да.
Будівництво або мурування колон з лицевої цегли. Ото так. Під моїм наглядом Андрюха вчиться, друзі. Значить, скажу, шви ми оці забиваємо вже як цегла у нас виставлена. Чому? Бо цегла дуже ж крива, ви бачите? І розчин швидко дуже схвачується. І тому неможливо, як там на клінкерній цеглі, друзі. Це пресована цегла, вона швидко впитує в себе воду. І просто неможливо потім вже нічого зробити. Це раз. А по-друге, я вважаю це кращим. Ну, так правильніше, я вже в попередніх відео десь там казав, ну, в других відео там, на альтанці, да. Ми завжди так шви, в принципі, забиваємо на всій кладці, щоб шов був гарно, дуже ущільнений. Бо є отам намазують, потім воно засохло, вже він його ліпе, воно вже там, ну, ні туди, ні сюди. Тому краще я зараз беру майстрок свій, кельму, майстрок, <laughs> і гарно забиваю ті шви. Все чудово. Ау, тут вже два. І там уже Андрюха мурує третій, друзі, вражаюча швидкість. Огонь просто. Я тільки вже бігаю за Андрюхою і забиваю шви. <laughs> Красавчик. Я ж кажу, він народився для будівництва. Просто народився він для цього. Огонь. Отака складна цегла, друзі, і він її шмаляє як професіонал. Вже я й Андрюхі рейки виставив. Друзі, я б йому і розчин би накидав. Так, я не знаю, коли він сюди прийде, розумієте? Там теж по-різному буває.
А розчин, якщо я накидаю, це така цегла, що можна, ну, потім здирати його, бо швидко він віддасть воду. Ото таке. От якби це була клінкерна цегла, там зовсім інакша ситуація. О, дивіться, Андрюха вже, я чую звук, іде сюди. Тільки перепровірить він, друзі, дивіться, він витягує рейки зараз. І зверху ще провіряє отак рівнем. По-любому, кожен ряд. Кожен ряд, друзі. Бачите, йому треба її на міліметр посадити, а він вже її не може пристукати. От такий. От так віддає розчин воду. Да, Андрюх, скажи, той клінкерний легше, да?
Ну да.
Ти вже це зрозумів. <laughs> Та, ну нічого. Це такий, оцю криву цеглу, Андрюх, навіть якщо буде криво, вона така крива, що воно не видно буде, що воно <laughs> криво. Я жартую. Все до міліметрів, бачите, він намагається зробити просто ідеально. Друзі, і обов'язково він ще раз провіряє шви. Можна мені забивати шви?
Ну да.
Слухаюсь, друзі, він уже мій бригадір. Все. Я його прораб, <laughs> а він мій бригадір. Нічого, нічого. Побачите, слідкуйте за каналом, побачите, що буде колись. І спробую ж вам трохи показати, як я забиваю ж ці шви. Вибачайте за відос, бо я, дивіться, пробую й дивитися туди на розчин, а ще мені треба й дивитися в камеру. Друзі, дивіться, немає нічого страшного. Головне, що це якісно. Зараз я роблю це дуже довго, бо мені незручно. А так я швиденько це роблю. І дивіться, беру так легесенько. Оп, щоб не замазати цеглу, трохи замазав. Ну нічого страшного. І дивіться, ідеально забитий шовчик. Тільки так роблю. І потім ще й отак зверху трошки, да, як наче туди вдавлюю. І лишнє все зняв, туди вкинув. Друзі, от і все. Оце правильно забитий шов. А то, що там тички мажуть, можна так робити. Але в даному випадку це буде дуже геморойно. І треба, ну зовсім то інша робота. А якщо їх масово ще й мажуть, там що вони, я бачив відоси, та й взагалі я бачив роботу. Вони лежать на сонці, швидко засихають, люди їх починають монтувати, і воно вже засохше там, виходить, монтується. Я проти такого. Показую. Дивіться, я тільки забив, і я кажу вам зараз правду. Вже я зараз монтую, ну, кладу рейки. І коли я дивлюсь, а Андрюха вже докладає, о, дивіться, четверту. Ото. <laughs> Скажіть.
Ото, друзі, клас, просто клас. Скажу ще, що на цій, друзі, скалі кромка кругом різна там, да, ну, розумієте, воно станок його рубав, там більше, там менше. І от тобі треба цю реєчку з краєчку там покласти, вона падає. З цим ще є проблема. Коли цегла звичайна, рівна, ну, шириною 12 см, стандартна, там набагато легше. Да, Андрій?
Угу.
А тут, бачите, вон, дивіться, кромка зрубана і все. Кладеш на неї рейку, а вона отак ниряє. Коли другу далеко запихаєш, самі знаєте, не дуже це добре. Ось бачите, як вона виглядає. Оце ж так само воно там десь і внизу так. От з цим теж є свої нюанси. Вон, бачите, в Андрюхи, <laughs> вона аж випала. Ну, в тому страшного нічого немає. Вставив?
Ну да, воно так десь було.
Та нічого, я знаю, що воно так кругом. Я знаю, в чому проблема, ну, Андрюш. Просто я пояснюю глядачам, щоб вони щось там не сказали, там, що ми халтуримо з тобою, правильно? Друзі. Кругом так цю рейку видно, бачите? От внизу вона лежить на цеглі, я вам показую, а верх вже нависає. Бо там сильно кромка збита. Дивіться, тут нормально, а далі там виходить. Ну, зрозуміли. Буде дуже красиво. Слідкуйте. Слідкуйте, працює Андрюха. Просто найкращий майстер в місті Полтава. До речі, ще я вам забув і сказати, що Андрюха використовує, друзі, відвіс. Повикидав он рівні, все повикидав. Він каже, відвісом найзручніше. Правильно, Андрій?
Да.
Тому отак. Андрюха працює з тим, з чим працювали наші діди. Шаленими темпами з Андрюхою йдемо вперед. Дивіться, я навіть почав Андрюхі вже й намазувати лінію. Тобто він швидко там, поки зараз монтує, я швидко забиваю шви і плюс йому намазую на наступний ряд. І буде це дуже швидко. За годину виростуть наші ці колони. Щоб не казали, що ми медленно працюємо. Отако. Не встигаю я бігати. Друзі, а дивіться, як гриби після дощу ростуть наші колони. Ви бачите?
Що, Андрюх, будемо потихеньку скоро завершувати, да? Ти так воно скільки увалив. Ото красавчик, йошкін кот. Такі, друзі, дві колони за 3 години. Ну, зараз в кінці ще підіб'ємо підсумок. Ну що, Андрюх, будемо завершувати, да? А? Досить на сьогодні. Он скільки увалив. І тут дивіться. Розшиваємо і додому. Завтра продовжимо. Зараз порахуємо. Андрій, зараз скажу, порахуємо, скільки ти сьогодні увалив, а? Красота. Ще ж треба розшити. Нічого. Зараз я вам покажу, що Андрюха й це швидко робить. Швиденько подивіться, як Андрюха розшиває. Я вам обіцяв показати. Не панькається. Я пам'ятаю, в мене були підсобники. Боже. Вони так довго розшивали. Не всі, були і аси там. Красавчик, просто я не знаю. Ну, друзі, я прямо аж кайфую, чесно. Не знаю, ну от кажу вам, як є. Самі бачите, я ж нічого від вас не ховаю. Скорость просто шалена. Огонь, друзі, просто вогонь. Оце вам і студент. Слідкуйте, думаю, ще багато що ми з вами побачимо. Отакі дві колони увалив сьогодні. Красавчик.
Показали вам трохи відосів про кладку цегли, а тепер трохи покажемо прокладку газоблоку.